Так, друзі, вирішив зняти вам, показати оцей квіт. Така погода зараз, дощик знайшов. Бачите, це у нас мальга, а там крапа 10. І ось так видає мальга, дивіться. Неймовірна ягода, дуже солодка, вже ми зібрали мисочку. Думаю, ну все ж добіжу до телефона і візьму камеру. Ось так мальга. Сьогодні на календарі у нас 2 серпня, 23 рік. Ось така мальга. По відриву дуже легкий відрив. АРОМАТНА ягода, дуже ароматна. Навіть по аромату краще, ніж кабріло. Класно. Взагалі бомба ягода. Суперова. Ось бачите, як перший рік скільки заклала ягод на квітоносах. Робив їй підкормку. Комплексом робив з увагою на магній. Акцент робіть на магній, тому що саме він відповідає за те, щоб усі речовини, які ви даєте рослині, були нею взяті. Комплексне магнієве добриво. Ось на вусах також ягода. О, це у нас був сорт мальга. Ось такий. О, гром навіть. Я ще тут паралельно саджу розсаду, Мурано також радує. Мурано ягодка теж досить таки багато зірвали. А ось дивіться, пропустили маленьку. Теж така досить крупна ягода, зелена ще. А ось дивіться, зараз покажу вам. Цю покладу поки на тапок. Ось. Це у нас моранка, ось така. Також ягода цікава, цікаві смакові якості її. Так, воно, може, де пропустили ще в листі ягода. З-поміж розсади тут ще. Опа, так. Ага, ось ще у нас моранка. Ось. Ось така морана. Також її ще не підливав добривами. Потрібно це зробити, тому що квітне і ягода зав'язується. Ось так.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!